Доброго дня, юні дослідники! А чи знаєте ви, що сузір'я можна побачити навіть вдома за допомогою ліхтарика? І сьогодні ми з вами в цьому переконаємось. Але перш ніж виготовити сузір'я, я хочу нагадати вам про правила безпеки. Завжди виконуйте подібну роботу під наглядом або за допомогою дорослих. Працюй у зручному місці, обери добре освітлене місце для роботи, використовуй стіл або іншу рівну поверхню. Користуйтесь безпечними інструментами. Ножиці тримай лезами вниз і ріж тільки в напрямку від себе. Не бери гострі предмети, цвяхи, шпильки, голки без дозволу дорослих. Дбай про чистоту та порядок. Прибери сміття та залишки матеріалів після роботи. Зберігай інструменти та матеріали на місці. Дбай про своє здоров'я. Якщо використовуєш фарби, клей або лаки, провітри кімнату. Не пробуй матеріали на смак. Дотримуючись цих правил, ви зробите свою роботу безпечною і цікавою.
Для того, щоб виготовити макет сузір'я, нам знадобиться невеличка коробка, заготовка сузір'я, ножиці, канцелярська кнопка та ліхтарик. Прикладаємо заготовку на коробку і за допомогою канцелярської кнопки обережно робимо отвори. На паралельній стороні коробки обережно, притримуючись правил безпеки, вирізаємо невеличкий отвір. У темному приміщенні вставляємо фонарик у отвір і спостерігаємо явище сузір'я.